Отже, добрий день. Та, це... Зараз. Отже, доброго дня, це hromadske. Ми знаходимося біля офісу каналу Інтер на Щусєва. Тут є е, сотня самооборони, як ми бачимо. І...
Сотня лева. Сотня лева на самооборона.
Якої лева?
Сотня лева.
Сотня лева.
Це не самооборона?
Це не самооборона, так?
Ні.
А, це бойова сотня. Я так розумію, Володя Парасюк, це ваша сотня, так?
Слава Україні!
Героям слава! Проти чого ви протестуєте? Це, це громадське телебачення.
Проти того, що Інтер далі починає перетягувати і бавитися в, в якісь ігри, неправильно висвітлює події, які відбуваються, і неправильно називає окупантів. Це не зелені чоловічки, це окупанти. А по-друге, щоб перестали транслювати проросійські фільми про доблесну російську армію, тому що це понижує бойовий дух України. От і все. Я вчора це замітив, про це написало мені дуже багато журналістів, і я з цим не можу погодитися, можуть мене багато хто засуджувати, але це є неправильно, ми знаємо, що цей канал є винний. Запитайте його, чи то обов'язково зараз дрелькою світити. Е, обов'язково ми знаємо, що всі е, канали незалежні блокувались під час Євромайдану, і цей один канал е, транслювався на Сході та в Криму. І ви знаєте, як показувалися події на телеканалі Інтер. І я впевнений, що в левову частку в тому, що е, кримське населення е, не дуже налаштовано патріотично, тільки через те, що неправдиво показувалися ці події. От і все.
Володя, а хтось до вас виходив?
Ми ще не виходили. Ми прийшли сюди з мирною акцією, ми вимагаємо е, вибачення перед українським народом офіційно і звільнення керівництва Інтера. От і все.
Безлюдної, зокрема?
Прошу?
Тобто, безлюдної ганди?
Так, звичайно. Тому що ми знаємо, чий це є канал, і, вибачте за слово, зараз становище таке в країні, що треба правильно і чітко показувати свої події, які відбуваються.
Ясно. Дякую. Ви штурмувати канал не будете?
Ні, ми мирну акцію, так, звичайно.
Мирно. Мирно.
Нічого ми не збираємося робити.
Зараз там дрелькою щось сверлять. Це скільки людей прийшло? Бойова сотня Лева, сотня Володі Парасюка. Бойова сотня Лева, правильно? Ні? Про...
Тут є дві сотні. Тут є, тут є сотня Лева, місто Львів, і ну тут частина сотні Лева, частина бойової сотні.
А, дві. Дві сотні. Ага.
От і все.
Ясно, дякую.
Ми приїхали от на цій машині, на, на євромайданівському таксі.
<laughs> Ясно, ось, ось машина, на якому приїхали активісти. Ось так. Зараз ми поки що зупинимо трансляцію і підемо спитаємося в телеканалу Інтер, що він думає про все.